Доброго здоров'я, пані і панове, категорично і з великим задоволенням вітаю вас сьогодні першого вересня у понеділок на моєму авторському YouTube-каналі, який називається Василь Климчук. Так звуть мене, це наш перший брифінг за сьогоднішній день, День знань. Я вітаю всіх причетних, всіх дотичних. Бачите, ще й понеділок, ще й перше вересня. Ну і осінь, тобто початок нового якогось там сезону, що там очікують. Хтось колись казав, політичний новий сезон. Я думаю, що просто за наших обставин цей політичний сезон, він а, нон-стоп, але тим не менш ми все одно підведемо якісь підсумки, тому що дійсно етапність, вона має властивість змінюватися. Ну і насамперед хотів би сказати, що до Чорноморська на Одещині частково повернули світло, бо вчора там була дійсно катастрофа. Наскільки я розумію, водостачання, водопостачання працює на генераторах, що вчора був підвезення води. А сьогодні Олег Кіпер доповів, що в магазинах все нормально з продуктами і необхідними товарами, дефіциту вдалося уникнути. Також безперебійно працюють інтернет і зв'язок. А щодо електропостачання, то дійсно після вчорашньої такої масштабної навали на енергетичну інфраструктуру активно працюють ремонтні бригади, п'ятнадцять їх бригад задіяно, вісімнадцять одиниць техніки, так що впродовж дня вдалося повернути світло на кілька тисяч абонентів. Але треба розуміти, що пошкодження дуже значні. Ми вчора з вами характеризували цей стан речей як початок енергетичної атаки Путіна за великим рахунком, але і от відновлення якраз в цьому населеному пункті зараз потребує певного часу. Ну а все інше, все інше стосовно цих атак, логіки ми напередодні з вами говорили. Тепер щодо зміни етапності, яка є на сьогоднішній день, от соціологічна група «Рейтинг» провела нове опитування серед нас, серед українців, я так розумію, переважно чи виключно з тих, хто є всередині України, стосовно настроїв, та середня температура, пріоритети тощо. Ну от і в контексті всіх цих рухів, які геополітичні, там щось Трамп розказує, щось там десь на, на обрії для когось є світло наприкінці тунеля, але українці прагнуть миру і здебільшого готові говорити про певні поступки, але лише за умови надання надійних безпекових гарантій від партнерів. От загальний висновок середньої температури, як то кажуть, по нашій, дай Боже, всім палаті. п'ятдесят дев'ять відсотків респондентів підтримують припинення бойових дій, пошук компромісу, але двадцять відсотків кажуть, давайте будемо битися до повернення Донбасу і Криму. тринадцять відсотків давайте битися до е, лінії розмежування, ну, який був на стан, е, кордон на стан двадцять третього лютого двадцять другого року. вісімдесят два відсотки вважають реалістичним шляхом завершення війни переговори, а з яких шістдесят два відсотки за пошук компромісу за залученням інших країн. двадцять відсотків давайте напряму говорити з росіянами, а сімдесят п'ять відсотків вважають, що Україна повинна погодитися на припинення вогню лише за умови міжнародних гарантій безпеки. В принципі, це співпадає з настроями президента Зеленського, які, очевидно, теж ґрунтуються от на цих замірах, які, не сумніваюся, по лінії Офісу президента здійснюються і моніторяться на постійній основі. Серед ключових гарантій безпеки українці визнають фінансування армії і зброї від партнерів, більше половини, п'ятдесят два відсотки, зобов'язання союзників вступити в війну, якщо що, сорок вісім відсотків, і міжнародне патрулювання повітряного і морського простору сорок чотири відсотки. На, на запитання, що зараз для нас, для українців найважливіше, п'ятдесят вісім відсотків обрали отримання гарантій фінансування західними партнерами української армії і постачання зброї, тоді як тридцять один відсоток сказав, що для нас найважливіше зараз повернення територій. Ну і найчастіше респонденти вважають, що ми воюємо з Росією за майбутнє наших дітей шістдесят відсотків і за свободу сорок чотири відсотки. Причому нагадаю, що це повномасштабне вторгнення тепер, згідно указу президента, вважається офіційно війною за незалежність України. Так вона називається зараз. <clears throat> До речі, змінилися пріоритети в довірі до політиків. Ну, за даними е, соціологічної групи «Рейтинг», я завжди кажу, що, ну, принаймні на дану секунду я їм довіряю з того, що вони міряли, і те, що ми міряли, воно часто густо е, співпадало. Так от, найбільший рівень довіри сьогодні серед українців е, до політиків в Залужного. сімдесят чотири відсотки. Причому президент Зеленський тепер на, на другій позиції, за даними цього, цього рейтингу, шістдесят вісім відсотків. А Буданову довіряє п'ятдесят дев'ять відсотків. У разі проведення президентських виборів все одно би перемагав президент Зеленський, щонайменше в нього було тридцять п'ять відсотків, ну, серед тих, кого питали, а в Залужного двадцять п'ять. Хоча, бачите, Залужному довіряють більше, але на президента він, на думку людей, не тягне. На президентських виборах, знову ж таки, би партія умовна Залужного, і, до речі, подібні заміри відбувалися і в Київському міжнародному інституті соціології. І, пам'ятаєте, Фонд демократичних ініціатив імені Ілька Кучеріва теж давав таку цифру. А, умовний би блок, чи якась умовна партія Залужного, бо поки що ми не маємо матеріально такої інституції, а, посідав би перше місце, друге місце умовний, знову ж таки, блок Зеленського, але точно не «Слуга народу», в якому варіанті. А, серед прохідних до парламенту є о, «Європейська солідарність» Порошенка і умовні, якщо будуть партії Буданова і Азова, там по шість відсотків. І це все, насправді, і це все. Ну, якби от стан речей на початок вересня, в принципі, великих відмінностей від літа і весни не маємо, хоча от там в пріоритетах довіри. Ну, але це треба підтвердити, я думаю, що просто іншими е, замірами, тому що, ну, певно, щось десь помінялося. Можливо, фотосесія Валерія Федоровича десь так <laughs> вплинула, вплинула на людей. Чи багато хто читає якраз фешн-видання, і тому так сподобалося, як він там стояв на світлинах чорно-білих. Але як є. Тепер щодо цього треку, теж ви ж бачите, що там в Китаї відбуваються події, приїхали туди багато народу і світлини. Я вчора давав цей матеріал в мене в Telegram-каналі Василь Климчук. Очікуємо, що будуть якісь новини відносно того, як в який спосіб будуть розгортатися події навколо України. Це ще один трек, теж поважний. З одного боку Європа і Сполучені Штати, з іншого боку Китай, там є Індія, Туреччина, там є Азербайджан, до речі, там є сам Путін. І сьогодні там ми бачили, як Цей Моді за ручку водив Путіна до цього Сі Цзіньпіна. І дійсно всі ці моменти, які ми говорили, що змінилися геополітичні настрої між Китаєм і Пекіном, вон започатковують вони прямі авіаційне сполучення. Сі Цзіньпін розказує, що дракон має товаришувати зі слоном. Ну, якби такий конгломерат, ну, там точно Путін не буде старшим братом, мені здається, серед всього цього, і, можливо, вдвох вони якось його і протиснуть. Але будемо слідкувати, тримати руку на пульсі. І от якраз з яким настроєм вони туди поїхали, це от теж я вважаю, що один з головних моментів сьогоднішнього дня. Пісочний рот Путіна каже, ну ми так як, ми так, ми за мир, але ми не бачимо взаємності. Оце з такими настроями вони поїхали, там і будуть розказувати. Тобто накинувся він на Європу, яка, за його словами, не дає Росії вирішити українське питання з Сполученими Штатами Америки. От як тільки вони почитали маячню зі Штатів, пам'ятаєте, я вчора вам давав, що начебто там якісь чиновники в Білому домі досить погано ставляться до європейців, які не дають їм закінчити на російських умовах війну, просто взяти і закінчити, тобто примусити Зеленського до капітуляції, ну оці одразу цю мантру починають повторювати. Це велика помилка і жодна добра, добра київському режиму не принесе. Росія цим часом зберігає свій настрій, ми готові до врегулювання проблем політико-дипломатичними засобами, але поки в цьому ми не бачимо взаємності з Києвом і продовжуємо, ну, те, що вони називають С В О. Ось так ці моменти розвиваються, щоб ви розуміли, з якими настроями вони їдуть і яку нісенітницю вони там будуть нести. Ну, я не сумніваюся, що там є е, керівники, які знають стан речей, ну, наскільки його запам'ятав сам Моді, що спілкувався напередодні з президентом Зеленським. Ну, думаю, що Ердоган щось додасть, той самий Алієв, якщо будуть зустрічатися, але е, бачили, як Пашинян обнімався там з Путіним, Пашинян, який розказує, я там за євроінтеграцію, але при тому Сі Цзіньпін каже, у нас буде стратегічне партнерство з Пашиняном, з вірменами, ми дамо їм гарантії безпеки. Ну, це все, що треба знати про євроінтеграцію вірменської держави під, під проводом цього Пашиняна. Ну, далі будемо розбиратися. Ще ключовий момент, про нього вже вночі доповідав президент Зеленський. З огляду на доповіді міністра внутрішніх справ Клименка і очільника Служби безпеки Малюка, що затримали підозрюваного в вбивстві Андрія Портнова. Тобто є зараз необхідні слідчі дії. Доручив президент суспільству дати всю наявну інформацію, подякував правоохоронцям за злагоджену роботу. Плюс до всього, що доповідав генпрокурор, там вже пішли процесуальні кроки. Є перші покази, та вже перші покази підозрюваного, ну, наскільки я так розумію, поки комплектують якусь тему, яку би можна було би видати суспільству. Але те, що вони доповідять, буде доповідь, відповідно, я не сумніваюсь. Але проводяться невідкладні слідчі дії для встановлення всіх обставин вбивства. Вся команда правоохоронців, прокуратура продовжує працювати цілодобово. Знову ж таки, президент подякував всім і поліції, М В С, С Б У, прокуратурі, всі діють максимально ефективно. З того, що вже встигли повідомити в Службі безпеки України, Фігурант був затриманий в Хмельницькій області. За даними слідства, замах на народного депутата ретельно готувався заздалегідь. Ну, підстави, підстави, мотиви, я думаю, що повідомлять. Виконавець вивчав графік пересувань загиблого, прокладав маршрут, підготовував план втечі, та, чи план відходу, як воно називається. І завдяки злагодженим діям Ес Бе У Нацполіції в двадцять чотири години з моменту нападу вдалося вийти на прямий слід підозрюваного, а вже тридцять шість годин його затримали. А, от така ситуація, так що треба віддати належне нашим правоохоронцям. Ну, думаю, що так воно і є насправді, щоб, ну, це, знаєте, почнуть же ж писати, стрілочника знайшли, ще там щось, а там насправді це ж не, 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 не зрозуміло хто. Ну, подивимося і будемо чути, бо так само, на жаль, було під час трагедії з Іриною Фаріон, а потім з'ясувалося, що так воно і є насправді. Ну і поховання Андрія Парубія, там, от як повідомила Львівська міська рада, сьогодні фактично в сьомій годині Святого Юра буде парастас, а завтра, точніше, це вчора був, сьогодні, от сьогодні в пів сьомої вечора на Майдані Незалежності буде чин прощання, ну тут в Києві і вечір спогадів про Андрія Парубія. А завтра, другого вересня, в дванадцятій годині в соборі Святого Юра розпочнеться чин похорону. В тринадцять тридцять на площі Ринок у Львові буде загальноміська церемонія прощання, і політика поховають на Личаківському кладовищі. А от, ну, я думаю, що хто там, ну, має можливості і бажання, ось вам і графік, але все одно ще раз кажу, що це страшна трагедія, насправді страшна трагедія. Серед інших ключових висновків сьогоднішнього дня Інститут дослідження війни пропонує небагато речей, ну, очевидно, там в Європі вихідні, але тим, тим паче ми ж бачимо, що вихідні з користю для себе проводить та вісь зла, яку Dream Team там назбирав Сі Цзіньпін. Але тим не менш, от і підтверджують колеги-експерти з Америки, що Кремль проводить багатосторонні інформаційні зусилля, спрямовані на стримування західної підтримки України, підрив участі Європи в мирному процесі. Ну, власне, про що ми говорили і вчора, і позавчора цілий день. Російські міліблогери критикували Міністерство оборони Росії за перебільшення його успіхів на полі бою. Це славнозвісна колегія Міноборони Російської Федерації, там, де Білоусов виступав, а потім звіт Герасимова, очільника Генштабу. Ми теж ці кейси з вами напередодні розбирали. Кремль активізує ці інформаційні зусилля, оскільки його територіальні здобутки залишаються непропорційно обмеженими і повільно, повільними порівняно з високими втратами. Те, що про високі втрати, ну, тільки лінивий не говорив, і була доповідь відповідна по лінії Генштабу Збройних сил України. Ну і росіяни володіють певною інформацією, тому що читають навіть звіти Міністерства оборони Британії. І Сполучені Штати підтверджують ці е, величезні цифри, правда, на які Путін, як ми бачимо, не звертає жодної уваги. А ще ледь сенсації з цього не вийшло, бо було повідомлення, що президент Зеленський четвертого вересня зустрічається з Трампом в Парижі. Ну, питання, ну, чому, що, що там Трамп вигадав, потім з'ясувалося, що це не дуже він з Трампом зустрічається, хоча було посилання на трьох дипломатів Там, але те, що збираються в Європі, от те, що називається коаліція рішучих, коаліція охочих, будуть там європейські лідери, буде генсек Марк Рютте, це про гарантії безпеки для України, це очна зустріч. Ну, можливо, президент Зеленський там буде і, можливо, буде відеоконференція з Трампом. Ну, от якось так я для себе повідомляю, тому що загальний настрій сьогодні в Європі трошки згас через те, що Путін взагалі не реагує на жодні пропозиції. І, знову ж таки, канцлер Фрідріх Мерц, він найбільш, я так розумію, поміркований реаліст та сьогоднішнього дня, каже, війна може закінчитися вже завтра, якщо Україна здасться, але тоді післязавтра Путін нападе на нас, тому це не варіант. Ну, от якось так. До речі, стосовно варіантів, теж треба сказати, що Папа Римський знову закликав до припинення вогню в Україні і діалогу. Це моменти, які якраз характеризують Лева чотирнадцятого. Я рішуче повторюю свій заклик до негайного припинення вогню і серйозної відданості діалогу. Зараз саме той час і час для тих, хто відповідає за це, відмовитися від логіки зброї, стати на шлях переговорів миру за підтримку міжнародної спільноти. Ну, знову ж таки, Путін скаже, а я, які, де католики, де я, я не при ділах, я вон з шаманами погнав до Сі Цзіньпіна. Ну, тим не менш, якщо ми говоримо про наш світоглядний вибір і цивілізаційний вибір, то, звичайно, Офіс президента Зеленського подякував, нагадавши про те, що молитва була ангел Господній, там і Папа знову нагадав світу про страждання українського народу, про загиблих, поранених. Це чіткий сигнал, що світ має чинити тиск. Ну, сигнал, знову ж таки, для тих, хто плюс-мінус в нашому концепті, чи ми в якому концепті. Але навряд чи це стосується дійсно тих, хто зібрався в, ну, там в Китаї на сьогоднішній день. Ще пройшла інформація, ну, е, так, на, на рівні вкидання, але от вересень, новий етап, <laughs> як я кажу, і новий сезон, і Умань, і знову хасиди. Ви ж пам'ятаєте ці епопеї з ними, то їх пускають, то не пускають, то ковід, то вони там в Білорусі, то цей Лукашенко каже, автобуси дам підвести. Ну, але вчора місцева преса ізраїльська написала, що паломництво хасидів в Умані скасовується. Можливо, для того, щоб їх всіх в армію забрати. Але Україна, типу, не дозволить щорічного з'їзду євреїв через проблеми безпеки. При цьому, за словами неназваного чиновника, Україна розчарована відсутністю підтримки Ізраїлю перед загрозами Росії. Ну і там, і там, і там є якась частинка правди. Ну, давайте будемо розбиратися по ходу вже п'єси, як там насправді будуть виглядати події. А тепер щодо цієї зустрічі ще треба сказати в Парижі, щоб я не випустив, бо президент Зеленський теж на неї відреагував. І відреагував так само на сьогоднішній день. Сьогодні ж там дедлайн, другий тиждень, який встановлював, дай Боже йому здоров'я, Трамп. Бо він же ж вже написав цієї ночі, що не дочекаєтеся, і сьогодні я сповнений сил, як ніколи раніше. Я такий заповзятий, я такий жевжик, що просто ховайтеся всі. Так що це таким чином він відреагував на всі чутки, які були на, ну, на вихідних стосовно його смерті. Так от, Президент Зеленський нагадав Трампу, що е, спорт номер один для Путіна, Путін спортсмен, це викручування. Тобто він буде викручуватися, це його спорт номер один. Два тижні тому в Вашингтоні прозвучало, що саме на цей час росіяни повинні бути готовими до реальних перемовин, до зустрічі на рівні лідерів. Україна, безперечно, готова до цього, але єдине, що робить Росія, це вкладається в подальшу війну. Всі сигнали від них саме про це. Зараз під час свого візиту в Китай Путін знову буде викручуватися. Це його спорт номер один. Ну, не сумніваюся, що він в такій манері і веде розмови з Сі Цзіньпіном, хоча дійсно поки що інтрига, що йому скажуть на все це. Бо слово Сі Цзіньпіна і, ну, рухи Сі Цзіньпіна, вони будуть красномовними. Якщо буде далі все спокійно продовжуватися, ну, можемо просто зразу відзначати, що вся ця публіка, яка там була, вони всі за війну. Генштаб Збройних сил України на сьогоднішній ранок доповідає про сто тридцять сім бойових зіткнень. Окупанти завдали, ну, от за добу ракетний один і сорок один авіаудар, п'ятдесят сім кабів кидали, тисяча вісімсот двадцять дев'ять дронів камікадзе і три тисячі сто сім обстрілів по позиціях наших військ і населених пунктах. Бачите, очевидно, що на чотири тисячі вони не виходять. Це стосовно всієї заявленої інтенсивності на лінії бойового зіткнення. Ну, Інститут дослідження війни ще доповідає, що українці просунулися поблизу Новопавлівки, а росіяни поблизу Торецька, при тому, що Deep State додає, що ворог просунувся в Зарічному і поблизу Маліївки. Тепер щодо доповіді головкома Сирського, який теж от узагальнює моменти, пов'язані з славнозвісним літнім наступом. Ми його характеризували напередодні, але от він доповідав про це президенту Зеленському, верховному головнокомандувачу, передусім про Покровський напрямок, де російська армія концентрує найбільше зусилля, ну і відповідно зазнає найбільше втрат. Ну, ми зараз говоримо з вами про цифру плюс-мінус сто тисяч народу з того боку. Наші підрозділи продовжують виконання визначених завдань на Донеччині, методично знищують окупанта. Загалом по фронту лише за вісім місяців цього року росіяни втратили вбитими і важко пораненими понад двісті дев'яносто тисяч військових. Найбільших втрат саме на Донеччині, при тому, що не реалізували жодної з своїх стратегічних завдань. Ну, це правда. На частині ділянок фронту зараз тривають наші стабілізаційні заходи. Вдячний кожному підрозділу, сказав президент Зеленський, підрозділу, який забезпечує поповнення обмінного фонду для України. Щотижня є відповідні результати. Ну і також ситуацію доповідали на Запорізькому напряму і наміри окупанта, ситуацію при кордоні Сумщини і на Харківщині. Якраз про такий момент йдеться, про прикордоння. Продовжуємо наші активні дії саме так, як потрібно для захисту України. До речі, вони ще не сказали, вже ж було застосування фламінго, ми вчора з вами бачили. Поки що мова йде про ураження там кількох об'єктів в Криму. Ну, я би не сказав, що вони там стратегічно і важливі, але думаю, що випробування відбулося нормально, і кому треба було відзначити, що воно відбулося, то відзначають. Побачимо, аби ця тема ще полетіла не на південь, а туди в район на схід.
Так, біля Добропілля Донецької області триває зачистка російських військ, які змогли пройти в тил українських позицій, їм не дають з'єднатися з основними угрупуваннями. Були інформації від нашого оперативно-стратегічного угрупування військ Дніпро напередодні, ось ще таке підтвердження. Значить, бої на північ від Покровська тривають, сили оборони зачищають російські піхотні групи, це там, де ці клешні були. А російські підрозділи все ще поки присутні, йде доволі кропітка робота по тому, щоб їх виловити і знищити, не дати їм з'єднатися з основними силами. Ну, знову ж таки, як Дніпро доповідає, оперативно-стратегічне угрупування військ, і от е, речник пан Трегубов, як, е, значить, можна сказати, про результат доповідатимемо і доповідаємо лише після того, як захисники переконуються, що росіяни не змогли ані вийти з оточення, ані з'єднатися з тими основними групами. Також окупанти намагаються тиснути на інших ділянках Покровського напряму, загарбники малими групами намагаються проникнути на всіх напрямах, в тому числі саме в місто Покровськ. Була активність в районі Котлиного, була активність в східній частині Покровського напряму. Там зосереджено достатньо росіян, щоб чинити нам проблеми по всій лінії фронту і проводити інфільтрацію вздовж усіх наших позицій. Ну, себто просочуватися через лінію оборони, обходити захисні позиції наших бійців, ну там в складі двох, трьох людей, пам'ятаєте, я вчора доповідав ці плащі невидимки, а потім там десь вони з'єднуються і намагаються муляти. Ну от за цим і дбають. Ну і росіяни ще на Куп'янському напрямі, тут теж треба сказати, використовують зараз підготовлених солдатів в такому міксі із штрафниками. За словами коменданта прикордонної комендатури Оріон пана Вальчука, різниця в рівні підготовки помітна, якраз по рухам окупантів і по їхньому екіпіруванню. Проте українські дрони знаходять і знищують і тих, і інших. Є групи противника, які мають класну екіпіровку. По їх діям, переміщенням ми бачимо, що це дійсно підготовлені бійці, але також має місце ситуація, коли противник іде, а на ньому один нещасний бронежилет, там автомати, чотири магазини. Ну, як правило, це ті е, військовослужбовці, які десь там знаходилися в тилу, або штрафники, е, їх так називають наші воїни, їх просто перевели з тилу в штурмові підрозділи, вони в якості м'яса йдуть першими. А ще такий момент, в, бачите, в них є такий розподіл, там ветерани, умовно, специ, оце штрафники, м'ясо. І на, на тлі цього там хтось за більше гроші, хтось за менше. Є в них така тема, що між собою суперечки відбуваються і проводять. Вони влаштували стрілянину між собою на лівобережжі Херсонщини. Це, як повідомляють наші партизани, за теж десятки загиблих і поранених. От просто стрілялися між собою. Тобто на лівобережжі Херсонщини днями стався збройний конфлікт між підрозділами сто двадцять сьомої розвідувальної бригади і двадцять четвертого мотострілецького полку. Все почалося з того, що а, ці бійці з двадцять четвертого їхнього російського полку відкрили вогонь по позиціям сто двадцять сьомої цієї бригади.
Ті, в свою чергу, прийняли їх за українську диверсійну штурмову групу і підняли по тривозі резервний підрозділ. В результаті хаотичний стрілецький бій, підсумок двадцять один окупант двохсоті, сімнадцять трьохсоті. І після інциденту в підрозділах почались там перевірки, посилили контроль, допити особового складу. Атмосфера, як доповідають партизани, в окупаційних частинах стала ще більш напруженою, зростає недовіра. Солдати підозрюють один одного в якихось провокаціях, а командири побоюються нових конфліктів. Ну, все навколо грошей, там видно випивки, ще там ширки якоїсь свіжої, не свіжої. Я думаю, що на цьому тлі от все і відбувається. А можливо, якісь і умовні курортні романи там серед їх, все ж таки південь, щось там в голову стріляє. Та, про південь, друзі, зберігають росіяни, на жаль, активність в Чорному морі, а Азовське так і пробують залишити своїм внутрішнім морем. Це речник В М С Збройних сил України, пан Плетенчук, каже, спроби юридично привласнити Азовське море, правда, ні до чого не приводять. А, так само, як раніше провалилися спроби легалізувати окуповані українські порти Бердянська і Маріуполя. І це стосується не лише бойових кораблів, це стосується цивільного судноплавства, яке вони залучають для того, щоб продовжувати грабувати наші окуповані території, вивозячи звідти різні товари. В першу чергу це збіжжя, це вугілля і метал, але все одно вони вимушені вивозити викрадене в свої порти і вже після цього продавати як російський товар за підробленими документами. Тобто напряму вони з наших портів, там умовно через Босфор і Дарданели не везуть вкрадене. А стосовно реакції міліблогерів, зет-блогерів і військово-політичних пабліків, про які згадували, до речі, Інститут дослідження війни, я в ключових висновках це давав, оцінка виступу Герасимова. Щось вони дуже його там не взлюбили, цього Герасимова, і вже міняють його, напевно, місяців два на цього Мордвічова, але при тому, при всьому, характеристика його виступу на цій колегії, точніше на брифінгу, який він давав після вже колегії на, в, на, на, на території свого генштабу, виглядає так, що він чесно розкрив плани Путіна щодо, як вони називають, С В О. Це такий висновок в російському медійному просторі. А, але главі Генштабу це, ймовірно, не допоможе. Пам'ятаєте, він сказав, що війна ще буде довго. От що мається на увазі. А, Валерій Герасимов заявив, що С В О буде продовжено. Таким чином він підтвердив те, що говорилося вже багато разів, бойові дії ще досить довго не закінчаться. Це при всіх там розмовах і висновках Трампа. Ну, можливо, там, якщо б були в нього там якісь порадники, то показали б йому ці матеріали, чи дали б послухати Герасимова без перекладу чи з перекладом. Герасимов своїми словами про С В О, наскільки я розумію, оце от каже один з авторів, шокував деяких прихильників швидкого миру. Є в Росії такі, але він чесно розкрив плани президента, С В О буде тривати. Владимир Владимирович не бачить жодної причини зупинятися. Хто б що не думав і не говорив в Росії за її межами.
А, от так от в Кремлі коментують, наприклад. І, до речі, там похвалили Герасимова за чесність. При цьому там інший співрозмовник в Кремлі зазначає, що ес ве о, ймовірно, закінчиться вже при іншому главі Генштабу. І такі підходи. Щоб не говорив Герасимов, просування, значить, військ на фронті недостатньо, великих перемог давно немає, це самі росіяни кажуть. Плюс ми дійшли до того, що ворог бомбардує ен пе зе і інші об'єкти далеко від лінії фронту і зони проведення ес ве о. Це може призвести до важких для економіки наслідків, тому очікується, що голова Генштабу в нас скоро заміниться. Ну, ще раз, росіяни. Таким чином, а оце джерело в Кремлі підтверджує, про що теж говорилося, що Герасимова можуть відправити в відставку, і замість нього очільником Генштабу, ймовірно, буде Андрій Мордвічов. Ну, попереду мінімум кілька років інтенсивних бойових дій, ситуація вимагає рішучих заходів. От такі настрої в Росії. І Герасимов з багатьма завданнями, які стоять перед армією, вже не справляється. Отак пояснило це джерело. Ну, що значить е- кілька років інтенсивних бойових дій? Це тільки на нашому театрі, чи вони все ж таки будуть якось залучати театр в Східній Європі, я маю на увазі там, де Польща, країни Балтії. Ну, от розпочалися в Білорусі навчання О Д К Б, вони йдуть перед цими навчаннями, які називаються «Захід двадцять двадцять п'ять», і під час навчань, серед іншого, буде відпрацьовувати планування застосування ядерної зброї. Це повідомив начальник Генштабу Білорусі такий Муравейко Павло. В маневрах беруть участь понад дві тисячі військових, а там Білорусь, Росія, Казахстан, Киргизстан і Таджикистан. А, при тому, що вони розпочалися напередодні і завершаться шостого вересня, а за тиждень після цього розпочнуться найбільші двосторонні російсько-білоруські навчання «Захід двадцять двадцять п'ять». І так, про всяк випадок, привіт росіянам передали із Сполучених Штатів Америки. Правда, це не Трамп, але це, як ви пам'ятаєте, була зібрана через удари по Києву минулого тижня Рада безпеки Організації Об'єднаних Націй. Там представник якраз Штатів прямо сказав, що ми проти Росії відкриємо санкції, якщо та не буде просуватися до миру з Україною. Ну, я знаю, зустріч Радбезу ООН була скликана якраз після обстрілу Києва. Радник-посланник місії США Джон Келлі заявив, що такі удари ставлять під сумнів серйозність прагнення Росії до миру і зажадав, щоб Росія їх припинила. Крім того, от пан Келлі сказав, що Путін має зустрітися з президентом Зеленським, а також повторив попередження Трампа про те, що проти Росії можуть запровадити санкції, якщо там типу війна продовжується. Переговори щодо війни Росії проти України, якщо вони і будуть, то знову ж таки, я вам нагадаю, це основна тема вихідних, не з віч-навіч, а за посередництво Трампа, який готовий там вирушити на цю зустріч. І ця зустріч два тижні тому була, ну, якби за словами Трампа, через два-три тижні. Ну, от два тижні вже пройшло, однак російська сторона вперто ігнорує цей заклик президента Трампа, ну, постійно вигадуючи відмовки від зустрічі, про що і сказав президент Зеленський, що в Путіна спорт номер один – це викручуватися. От на такій ноті ми з вами будемо говорити. Окей, перший брифінг у нас завершено. А основні параметри і характеристики. Давайте рухатися далі, щоб я не забирав зайвий ваш час, але щоб ви були в курсі справ і знали, а не здогадувалися, що навколо відбувається. Тому закликаю вас, якщо ви ще не приєдналися до нашої спільноти, підписуйтесь, дзвіночки вмикайте. Якщо ви тут, спасибі вам, друзі, але не забувайте при тому, що як формат заходить, то категорично українська вподобайка, лайкос, ну, мали би бути. Спасибі величезне. Мої PATREON, спонсори каналу, дякую всім, хто підставляє плече безпосередньо моїй роботі. Спасибі вам величезне, друзі. В описі до цього відео, якщо маєте бажання і можливості, звичайно, є і інші опції. Дякую за спілкування. На загал не забуваємо, що кожен з нас, кожен на своєму місці, як вміємо, як знаємо, як можемо, двадцять чотири на сім працюємо з нашими і пхаємо до перемоги з нашими героями, хлопцями і дівчатами. І ця перемога неодмінно буде, навіть не сумнівайтеся. Отже, дякую за ваш час, хай щастить, до побачення, до наступного відео. Будь ласка, не перемикайтеся, я ж готуюся і далі обов'язково буде. І, як завжди, і з вірою в Бога, і в Україну. Слава Україні!